Я вам дуже бажаю, щоб ці 40 років життя завжди були з вами, щоб тільки гарні спогади були в вас, щоб та молодь, яка буде з вами по життю контактувати, відчувала той позитив, який несе в собі лікар екстреної медичної допомоги з 40-річним стажем, щоб ви приводили до нашої служби молодих, штовхали їх сюди, і щоб ваше життя було спокійним, заможним, благополучним, але насиченим яскравими подіями. Подорожуйте, виховуйте, насолоджуйтесь життям і ніколи не забувайте про те, що це ваша рідна домівка і ваш рідний дім. Будь ласка, хай ця грамота буде з вами завжди, в ній енергетика, в ній велика подяка вам за сумлінну 40-річну працю в нашому підприємстві.
Працюю лікарем першої підстанції з 80-го року. Працював тільки на цій підстанції. То в Одеському медичному інституті закінчив у 76-му році. Декілька років працював у прийомному відділенні Чорноморська. Потім перевівся на швидку і так з тих пір тут і працюю. Історій дуже багато, так навіть припомнити конкретний епізод дуже важко. Я завжди з гарним настроєм йшов на роботу всі ці 40 років. На жаль, час плине, сили вже не ті, і пішов на пенсію, треба освобождати місце молодим. Ну, побажав би, щоб вони працювали не менше, ніж я. <laughs> Багато років попрацювали, ну, щоб завжди були на висоті і спасали життя людей. Нашій країні перемоги, звісно, і щоб все було добре, щоб наша країна розвивалася далі. Так, звісно, дякую і керівництву нашому, і колегам, які мене навчали, які мене супроводжували ці роки. Всім миру та добра. Працюємо далі.